Поки ви дивитесь це відео, я би хотів розповісти вам про свій телеграм-канал. І в ньому я буду писати, коли будуть виходити мої нові відео. Також хотів би розповісти конкурс. Перші десять підписників, які підпишуться на мій телеграм-канал, попадуть на слідуюче моє відео. Тому поспішайте. І останнє, що я би хотів розповісти, я створюю свої аватарки. Тому якщо вам потрібна своя особиста аватарка, то пишіть мені, я вам залюбки зроблю її. Якщо що, ціна була показана раніше. Що ж, на цьому моя реклама закінчена, продовжимо дивитися відео. Що ж, перед початком відео я вам хочу сказати, що це всього лиш моя думка. Якщо вам вона не подобається, то можете сміло вимикати відео. Приємного перегляду. Що ж, давно мене не було, але гаразд. Краще пізно, чим ніколи. Всім привіт, з вами я Тільтонік або Марк. І сьогодні в цьому відео я вам розповім, чому не потрібно відкривати Dynasty Crate в стендофі. Що ж, поки я буду розмовляти з вами, ви будете бачити, як я відкриваю самі ті Dynasty Crate, і завдяки цьому ви зрозумієте, чому їх не треба купувати. Що ж, чому їх не треба купувати? Сама велика причина — це те, що в них з'явилася нова механіка на час. Тобто вони в тебе будуть на деякий час, продати їх ти не вийдеш, і вони в тебе пропадуть. І за цього їх і не треба купувати. Також, або тобі випаде на час скін, або тобі випаде супер поганий скін і не на час. Тобто тут два варіанти: або погане, або супер погане. І завдяки цього краще не купувати цей крейт. Також в, чому, в цьому крейті накручено дуже сильний процент на те, щоб тобі випадали скіни на час. І за цього ти їх не можеш продати, і вони в тебе просто валяються в інвентарі. І за цього це неприємно. <clears throat> У мене є невеликий досвід, тому що ви можете зараз побачити, я їх відкривав багато, і мені з кожного крейта випадали тільки на час. Або випадали супер погані скіни. Що ж, казати про цей крейт не новий вже, я можу казати купа часу, але просто порада для вас. Купуйте звичайні кейсики, боксики. Не потрібно купувати Dynasty Crate, вони занадто невигідні і дуже рідко коли випаде вам якийсь хороший скін і не на час. Що ж, можна підвести невеличкі ітоги цього крейту і цього відео. Або я такий невезучий, або це і справді щось не так з цим Dynasty Crate, бо мені завжди випадали погані скіни і деякі скіни на час. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім хорошого дня. А я закінчую це відео. Пока!